Вітаю вас! Пропоную разом зі мною приготувати вдома плавлений вершковий сир, який стане фаворитом на вашому столі. Готується він легко і швидко, тому вийде у кожного. Не містить консервантів і шкідливих домішок. Набагато смачніший та економічно вигідніший, ніж в магазині. Якщо вам буде цікавий та корисний цей матеріал, то буду вдячна вам за підписку, вподобайку та коментар. Опис потрібної сировини, а це всього 4 інгредієнта, продублюю в описі під відео. В сотейник з товстим дном кладемо 500 г кисломолочного сиру жирністю не менше 9%. Додаємо одне яйце, 1 чайну ложку соди, але без верха, пів чайної ложки солі, у мене рожева гімалайська, але можна звичайну, та 50 грамів розтопленого вершкового масла. Все ретельно перебиваємо блендером або перетираємо через сито, щоб позбутися грудочок, а маса набула однорідної консистенції. За цей час, поки ми блендерували інгредієнти, кисломолочний сир змінив свою структуру, сода вступила в реакцію з кислотою, що є в сирі, і ми отримали ось таку пухку масу. А зараз нам потрібно створити водяну баню. Для цього в кастрюлю наливаємо невелику кількість води та вкладаємо зверху сотейник і відправляємо це все на вогонь. Ви бачите, на даному етапі сирна маса виглядає саме так, має консистенцію густої сметани. На цьому етапі ми періодично помішуємо масу, щоб дати сиру рівномірно прогрітись. Так як ми готуємо на водяній бані, то пригорання продукту нам не загрожує. Вода в кастрюлі вже закипіла, потрібно трохи зменшити потужність вогню. За рахунок того, що маса вже добре прогрілась, вона змінила свою структуру, сир починає плавитись, всі інгредієнти чудово з'єднались і утворили рідку консистенцію. Помішуючи, залишаємо їх ще на вогні приблизно на 5-7 хвилин для їхньої плідної співпраці. Знімаємо сир з водяної бані та накладаємо його в попередньо змащені вершковим маслом ємкості для стабілізації. Накриваємо зверху харчовою плівкою, щоб плавлений сир не обвітрювався і не утворювалась на поверхні кірочка. Плавлений сир можемо смакувати зразу або залишити для стабілізації на 6-8 годин. Смачного!